У цьому відео зробимо краш-тест трьом онлайн-перекладачам, щоб зрозуміти, наскільки добре вони не лише перекладають тексти, а й PDF-документи і презентації. Якщо ви не знали, це вміють робити сучасні перекладачі. У нашому сьогоднішньому батлі братимуть участь такі сервіси. Всім відомий Google-перекладач, новий сервіс Deepl і DocTranslator. Змагання складатиметься з трьох раундів. У першому просто перекладемо текст з англійської на українську. У другому раунді перекладемо PDF-документ. І в третьому файл презентації. Який же з трьох сервісів покаже себе найкраще в усіх трьох видах змагання? Отже, перший раунд – переклад тексту. Візьмемо невеликий англомовний абзац і подивимось, який з сервісів краще його перекладе українською мовою. Першим себе проявить Google-перекладач. Мова інтерфейсу українська, реєстрація не обов'язкова і умови використання безкоштовно. Google-перекладач, мабуть, знають усі. Я сам ним користуюсь давно, але вже з'являються конкуренти. Я не шукав спеціально якийсь особливий текст, майже перше, що мені трапилось, те й спробуємо перекласти. А трапився текст про життя на Марсі. Давайте візьмемо з цього тексту другий абзац. Виділяю, копіюю і вставляю в Google перекладач з англійської на українську. Переклад ми отримали, але його ще ні з чим порівнювати, тому давайте запросимо другого конкурсанта сервіс Deepl. Мова інтерфейсу теж українська, реєстрація теж не обов'язкова і умови використання теж безкоштовно. Я вже не раз чув, що цей перекладач принципово краще за Google-перекладач, оскільки працює на базі штучного інтелекту і використовує, відповідно, найсучасніші можливості. Але чи дійсно це так, сьогодні будемо дивитись у польових умовах, як то кажуть. Переходимо в сервіс Deepl і вставляємо той же абзац тексту сюди. Виглядає сервіс, як бачите, теж дуже схоже на Google-перекладач. І перш ніж порівняємо переклади, запрошую нашого третього сьогоднішнього конкурсанта, сервіс DocTranslator. Мова інтерфейсу тут уже англійська, реєстрація теж не потрібна і умови безкоштовно. З назви DocTranslator можемо зрозуміти, що цей перекладач призначений для перекладу документів. І тому тут немає можливості перекладати просто скопійовані тексти. Тож сервіс DocTranslator в нашому першому раунді автоматично програє.
Поки що порівняємо два тексти, які ми отримали. Вгорі Google Translator, внизу Deepl. Перше речення в цьому варіанті і в цьому, в принципі, не відрізняються суттєво. Давайте дивитись на друге речення. Марсохід виявив сліди молекул в каменях, видобутих з цього району. Так переклав Google-перекладач. А Deepl переклав наступним чином. Марсохід натрапив на сліди молекули в породах, видобутих з цієї місцевості. Як на мене, у Deepl краще, бо що значить молекули в каменях? Значно більш науково звучить молекули в породах, видобутих не з цього району, а саме з цієї місцевості. Це більш логічно і науково, як на мене. І третє речення у Google, коли камені піддавалися впливу жорсткого випромінювання на поверхні планети, а у Deepl, коли породи зазнали впливу жорсткої радіації на поверхні планети. В цьому реченні мені теж трошки більше сподобався Deepl. А вам напишіть у коментарях. А в нас другий раунд змагання, де ми спробуємо перекласти цілі PDF-документи. Ось такий PDF-документ з доволі складною версткою на 23 сторінки. Тут є і зображення, і різноманітні блоки тексту, різні шрифти і так далі. Починаємо з Google-перекладача. Переходимо в режим «Документи» відповідною кнопкою і завантажуємо наш PDF-файл. Файл додано, натискаємо «Перекласти». Процес починається. А ми поки що переходимо далі до Deepl, теж переходимо в режим «Перекласти файли», натискаємо кнопку вибору файлу, додаємо і теж натискаємо «Перекласти на українську». Переходимо до нашого третього сервісу, який сьогодні себе ще не проявляв. Як бачите, тут є окремі режими. Натискаємо оцю найбільшу кнопку внизу, далі кнопку «Завантаження файлу». І коли сервіс визначиться, яка мова оригіналу, або ми вручну тут вказали, натискаємо внизу Translate – перекласти. Дочекались, поки всі три документи перекладуться, і тепер подивимося, який же з них перекладено краще зі збереженням структури документу. Перед нами файл PDF від Google-перекладача. Перша сторінка виглядає не дуже, чогось там явно бракує в тексті. Немає чомусь українських літер. Сама структура сторінки ніби непогана, але який в цьому сенс, якщо в тексті не всі літери? Тому можемо одразу сказати, не придивляючись, що Google-перекладач з цим PDF-документом не впорався. А це варіант перекладу від Deepl. Букви є всі. Давайте дивимося, що далі.
Тут все нормально ніби. Передмова. Тут стиль, в принципі, залишився такий, як був в оригіналі, тільки деякі відстані між літерами в деяких словах чомусь стрибають, нестабільні. Позміщувались де-інде абзаци тексту, постворювались нові сторінки. Загалом документ цілком читабельний і виглядає схоже на той, який був в оригіналі. І подивимося третій варіант від сервісу DocTranslator, який сьогодні себе ще не проявляв. Так, ну, букви є українські вже добре. Тут все нормально. Шрифт, до речі, зверніть увагу, тут інший, більше схожий на оригінал, але при цьому де-інде немає пробілів між словами, я бачу. І загалом стиль шрифту стрибає, ну, більше, ніж Deepl. І розмір шрифта, і відстані між літерами. Чисто візуально Deepl зробив все-таки трошки рівніше. Переходимо до завершального раунду і спробуємо перекласти файли презентації. Ось таку англомовну презентацію спробуємо перекласти. Тут є і таблиця, і декілька написів, і картинки. Подивимось, наскільки буде збережена структура слайдів. Принцип такий же. Ми в тому самому режимі в кожному перекладачі додаємо замість PDF-файла файл презентації і одразу давайте зараз подивимось на результати перекладу. Перед нами перша презентація, яку переклав Google-перекладач. Титульний слайд непоганий, тільки шрифт інший. Другий слайд з таблицею теж непоганий, доволі все схоже на оригінал англомовний. Третій слайд з написами непогано, тільки тут дещо треба буде трошки поправити. Вступ до СТ теж не зовсім тут сам по собі переклад, а структуру загалом Google зберіг цілком достатньо. Як на мене, вийшло непогано. Переходимо до Deepl, і тут у нас неприємні обставини. Замість перекладеної презентації ми отримали таке. Хочеш перекладати більше? Спробуй платну версію безкоштовно. Ну, звісно, тимчасово. Або перекладай аж через 18 днів. Тобто, як би якісно і гарно не переклав нам презентацію Deepl, це, по суті, нереально для нас, якщо ми хочемо користуватись безкоштовною версією. Переходимо до третього конкурсанта DocTranslator. Титульний аркуш доволі схожий на Google, шрифт приблизно такий же.
Таблиця теж схожа, цей слайд з написами. Здається, результат дуже схожий, але тут, як і в PDF-документах, бачите, є проблема з відсутністю пробілів або ось тут якийсь зайвий символ. Тому, як на мене, краще з презентацією впорався все ж таки Google-перекладач. Якщо вам подобається це відео, підтвердіть лайком і підпискою на канал УМІТИ. Давайте підіб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього змагання. Головного переможця немає, бо в кожному раунді в нас були різні лідери. Тож нашим найкращим варіантом буде застосовувати всі сервіси залежно від мети і конкретної ситуації. Чим більше інструментів ви знаєте, тим краще. З вами був Іван Іванов, засновник платформи УМІТИ і тренер з інформаційних технологій. На каналі УМІТИ є багато інших цікавих відео, тож запрошую їх переглянути просто зараз. До зустрічі!